Пресвята Богородице Маріє, Матінко Божа, Царице Небесна, Господине Велика, приносимо Тобі наше поклоніння та нашу глибоку вдячність за Твою незрівняну ласку і материнську любов, яку Ти щедро виливаєш на нас, своїх дітей. В Тобі ми бачимо втілення Божої милосердності та благодаті, що сягають кожного з нас у всіх наших потребах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молимось Тобі, пречиста Діва Маріє, наша небесна покровителько, про Твоє могутнє заступництво перед престолом Всевишнього у скрутні моменти нашого життя, коли здається, що надія згасає і темрява огортає наші душі, простягай до нас руку Твого захисту та силу. Нехай Твоя благодатна рука направляє нас через ці труднощі та невпевненості, даруючи нам віру в Божу всевладність та Твою материнську промову до Сина Твого, який є нашим Спасителем. Благослови нас, Матінко Божа, в усіх наших починаннях, нехай Твоя молитва до Твого Сина буде для нас керманичем на нашому шляху, наставляючи нас на добрі рішення та наповнюючи наше серце вірою та надією. Ми віримо, що Ти, як Його мати, маєш особливий зв'язок з Ним, і в Тобі ми знаходимо джерело нашого втішення та підтримки. Молимо Тебе, пречиста Діва Маріє, визволи нас від ворогів, які зазіхають на наше духовне благополуччя та гідність. Попереду нашого життя розстилаються випробування та спокуси, але ми віримо, що Твоє заступництво збереже нас від злого та допоможе нам обрати шлях правди та добра. Просимо Твоєї допомоги у виправленні наших гріхів. Матінко Божа, допоможи нам наблизитися до святого покаяння, щоб очистити наші душі від вад та недосконалостей. Заступництво Твоєї непорочної душі перед Божим престолом дозволить нам отримати прощення та відновити наш зв'язок з Богом. Молимось Тобі, Пресвята Богородице, даруй нам силу та відвагу пройти через усі труднощі і спокуси, які стоять на шляху вірного служіння Богу. Нехай Твоя материнська молитва підтримує нашу духовну подорож, робить наше серце відкритим для Божого Слова та вчить нас жити за Його заповітами. Отче Небесний, благоволи прийняти нашу молитву, передану через заступництво Пресвятої Богородиці, і даруй нам свою благодать та милосердя. Ісусе, премилостивий, нехай Твоя Матір Марія буде нашою посередницею та покровителькою, а наша віра в Тебе зростатиме з кожним днем. Амінь.
Пресвята та всепокриваюча Богородице Маріє, Матінко Небесна, приносимо перед Твоїм образом наше поклоніння та сердечну подяку за незмірну ласку, яку Ти вливаєш в наше життя. Твоя безмежна материнська любов та глибоке співчуття обгортають наші душі, надаючи нам силу та упевненість у своєму путі. Панно Маріє, світле вікно душі, дякуємо Тобі за Твою благодать, яка є джерелом нашої духовної зрілості та є символом найвищого благовоління та любові, яке нам Бог віддав, наділяючи Тебе величністю Царства Небесного. Ми відчуваємо Твою присутність у наших життях, особливо у моменти, коли стає найважче. Твоя материнська рука підтримує нас у скрутних часах, вказуючи шлях до світла і надії. Молимо Тебе, пречиста Владичице, стати нашою посередницею перед Божим престолом. У Твоїх руках наші молитви, наші болі і радощі. Просимо Твого заступництва у наших потребах та турботах. Напишіть імена та прохання в коментарях, знаючи, що Ти завжди готова вислухати нас. О, Матінко милосердна, розділи з нами свої дари милості, щоб ми могли відчути дотик Божої доброти в кожному дні. Матінко Небесна, намагаємося слідувати Твоєму прикладу і розпізнавати волю Божу в нашому житті. Просимо Тебе, даруй нам мудрість та духовну силу, щоб змогли протистояти викликам сучасного світу та зберегти свою віру чистою та незмінною. Нехай Твоя материнська наука спонукає нас долати всі труднощі і допомагає знайти правильний шлях у вірному служінні Богу. О, пречиста Діва, оберігай нас від сил темряви та зла, допомагай нам відбудовувати наше духовне життя та виправляти наші гріхи. Хай Твоя молитва перед Божим престолом допомагає нам отримати прощення та божественну милість, що оновлюють нас на шляху до Бога. Пресвята Діва Маріє, Ти є нашим найбільшим благословенням та найпильнішою посередницею. Молимо Тебе, оточи нас своєю ніжністю та вірністю, допомагай нам подолати усі труднощі, що лежать на нашому шляху. Заступнице перед престолом Божим, нехай Твоє заступництво буде нашою надією і опорою в усіх аспектах нашого життя. З Тобою, пречиста Богородице, ми віримо у нашу можливість перетворити світ навколо нас. Даруй нам силу, мудрість і любов, щоб ми могли бути світлом у темряві, допомагати іншим та віддавати славу Богові. Амінь.
Пресвята Богородице Маріє, Ти, що стоїш на найвищому престолі духовної величі, приносимо перед Тобою наше поклоніння і сердечну подяку. Твоя чистота та благодать є джерелом нашої надії і віри. Ми дякуємо Тобі за Твою материнську любов і за Твоє безмежне співчуття до нас, Твоїх дітей. О, пречиста Діво Маріє, Ти є нашою найвищою надією у скрутних часах. В Тобі ми знаходимо заступництво і захист від життєвих бурь, які можуть обрушитися на нас. Молимо Тебе, заступайся за нас перед престолом Божим, даруючи нам милість і милосердя в нашій потребі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Матінко всіх милостей, благослови наші зусилля в усьому, що ми робимо, даруй нам свою благодать та мудрість, щоб ми могли бути корисні іншим, принести радість і добро в цей світ. Нехай Твоє благословення супроводжує нас в усіх наших потребах, надаючи нам силу і впевненість. Пресвята Матінко, допомагай нам виправляти наші гріхи і удосконалювати наші душі. Нехай Твоя молитва до Сина Твого очищає нас від недосконалостей і дозволяє нам наближатися до Бога з чистими серцями. Поможи нам змінити наші погані звички і стати кращими християнами. Молимося Тобі, пречиста Діво Маріє, за духовну силу на нашому путі, вірного служіння Богу. Нехай Твоя материнська наука допомагає нам рости у вірі та відданості, надихаючи нас віддавати своє життя служінню іншим. Нехай Твоє посередництво перед престолом Божим робить нас міцними вірянами Божими, готовими подолати всі перешкоди на нашому шляху. Пресвята Богородице Маріє, нам потрібна Твоя допомога щодня, і ми знаємо, що Ти завжди поруч з нами. Допомагай нам жити у світлі Божої благодаті і віри. Нехай Твоя материнська любов наповнює наші серця і веде нас до вічного спасіння. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.